Як паростці виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян.
Чистіша від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить.
І любов, і гнів у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.